Це мій дім, моїх батьків. Не можу балакати. У сімдесят п'ятому году з, з своїми руками збудували цей дім. Строїлись два роки. Виростили ось нас тут. Недавно пішли з життя. І я ось уже пенсіонер, собрався ж тут жити. Ось садить в суботу приїхати помидори ось сіять, розсаду. І собирався, ну, не дали мені ці кацапи.
Почули в три години ночі. Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Оце мої перші-перші слова, які були. Цей будиночок – це батьківський. другого мая п'ятдесят сьомого року я народилась. І в цей момент було закладено фундамент цього дому. І ось, ну, ну як, ну як, отут душа болить, серце болить, то, що це бать, батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле, і тепер майбутнього теж. Майбутнього моїх дітей.
Я з моїм молодшим братом спали, відпочивали у своїй кімнаті на нашій двохярусній кроваті. Ось, я спав на першому поверсі, мій молодший брат спав на другому. Я прокинувся від гучного вибуху, від гучного, від того, що вибило шибки. Мене закидало будівельним брухтом, брухтом, склом, і на мене впала віконна брама. Молодший брат же, йому пощастило, на нього нічого не потрапило, він вийшов з цієї кімнати абсолютно непошкодженим, але як ми можемо побачити, ось недалеко було до небезпеки.
Зверталася за медичною допомогою вісьмеро постраждалих. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. Вони будуть спостерігатися сімейними лікарями. На жаль, одна жінка, літня жінка, загинула на місці до приїзду швидкої медичної допомоги.
Це ще пощастило, що все ціле.
Внаслідок нічного обстрілу було зруйновано сім приватних будинків, також господарчі будівлі та автомобілі.
Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу. Тим людям, які зараз потребують допомоги, щоб розселити, ми ці питання будемо повністю вирішувати.
Все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось. Батьки просили дбати за всім.
Я їх закрила отак в коридорі. Вони люблять з нами спати.